Як зберігати продукти? Анастасія Горобець, лікарка-дієтологиня. Які продукти в умовах війни можна зберігати довго?
Так, можна сміливо закуповувати крупи, бобові, макаронні вироби можна закуповувати, горіхи, насіння, ну це з розрахунку на максимум два-три місяці. Може бути так. Можуть, в принципі, зберігатися сухарики непогано, особливо, якщо це такі доморощені, так, handmade сухарики, але знову ж таки мова йде про два-три місяці. Тобто, якщо ви в цей термін вкладаєтесь, то так. Все інше, все, що стосується білкової продукції, так, то вона, на жаль, так довго не лежатиме.
Як зберігати крупи?
Крупи зберігаються у сухому місці, бажано у лоточку, тобто в ідеальному варіанті ми їх купуємо, пересипаємо в лоточок, який доволі щільно закривається, або скляний, або з гарного пластику, і зберігаємо у сухому місці.
Скільки зберігаються крупи?
В принципі, крупи – це той продукт, який має доволі тривалий термін зберігання і може лежати місяцями. Звичайно, все буде залежати від того, скільки крупа лежала до того, як ми її придбали у магазині. Скільки вона лежала на заводі, потім у магазині і потім уже, відповідно, коли вона потрапила до нас. Але, в принципі, кілька місяців вона абсолютно спокійно зберігається.
Як зберігати макарони?
Макарони зберігаються, в принципі, ще краще, ніж крупа. Вони зберігаються або у своїй нативній упаковці, в якій ми зазвичай її купуємо у магазині, або можна також в тубу із скла або гарного пластика пересипати. І вони зберігаються дуже тривалий час, на кілька місяців довше круп, тобто під рік навіть може бути їх термін зберігання.
Як зберігати бобові?
Бобові зберігаються, от тут дуже важливо, щоб вони не зберігалися у вологому місці. Чому? Тому що може це бути пов'язано із ростом грибка на їх поверхні, тому обов'язково місце повинно бути сухим. Тобто не в підвалах, не в погребах, ні десь близько біля кранів, так? А саме в сухих лоточках, чи ящичках, чи пакетах, чи мішечках, також як варіант можливий, так? І вони зберігаються, якщо в сухому місці, то теж дуже тривало, місяці до року.
Як зберігати овочі?
Овочі можна зберігати як в холодильнику, так і поза холодильником. У холодильнику гарно зберігаються більшість овочів, але обов'язково в нижній поличці, обов'язково, якщо є така можливість регулювання режиму зберігання, то потрібно обирати саме режим овочів.
В принципі, в більшості холодильників такі, така можливість є. Тому на нижній поличці, от зазвичай це в таких спеціальних, да, тарах для овочів, на режимі овочі. Деякі овочі можна зберігати також поза холодильником. Ну, всі знають, що це стосується картоплі, наприклад, цибулі, наприклад, так? Але якщо а, приміщення доволі вологе, то зберігатися поза холодильником такі овочі тривалий час не зможуть. І знову ж таки тут виникає проблема грибку, тому що чим більш вологі умови зберігання, тим більше його на поверхні овоча виростає. Вважається, що якщо овоч уже уражений грибком, то його потрібно викидати, навіть якщо це просто цяточка чорна. Зазвичай спори проростають вглиб, в глибину овоча, і такий овоч вже є непридатним до застосування. Якщо сухий погреб, то в принципі картоплю, моркву, буряки і цибулю дуже гарна ідея зберігати ось у таких прохолодних і сухих погребах.
Як зберігати фрукти?
Фрукти зберігаються так само, як і овочі, або в холодильнику, або поза холодильником. Поза холодильника, наприклад, чудово лежать, лежать банани, але тут мова йде, звісно, про кілька днів. В холодильнику зберігаються будь-які фрукти та ягоди. В принципі, краще їх зберігати у лоточках із пластику, гарної якості пластику, або у скляних тарах. Краще не поєднувати зберігання фруктів разом із ягодами і все-таки зберігати їх у різних тарах.
Як зберігати м'ясо?
М'ясо зберігається або в мороженому стані, якщо у нас є така необхідність довго його протримати. Якщо термін зберігання вкладається в межах дванадцяти годин, то можна зберігати, в принципі, і в холодильнику в звичайному відділі, зазвичай на верхній поличці. А якщо є можливість, краще м'ясо взагалі, чесно кажучи, не зберігати, а купувати, готувати свіжим і уже тримати кілька днів максимум готовий м'ясний продукт на верхній поличці холодильнику, тому що процес повторного розморожування і заморожування м'яса асоційований з утворенням, утворенням таких речовин в м'ясі, які є токсичними для організму. Тому краще все-таки цього уникати. В'ялене м'ясо, сирокопчене м'ясо, в принципі, має більш тривалий термін зберігання, але все одно ми радимо зберігати таке м'ясо на верхній поличці холодильника.
Як зберігати рибу?
Риби стосується все те саме, що і м'ясо. Єдине, що варто пам'ятати, що риба у варіанті сухої заморозки, вона зберігається, в принципі, краще. Тому якщо обирати з-поміж усіх методів, так, от, зберігання риби, то краще все-таки обирати метод сухої заморозки. Найкращий варіант розморозки є розморожування на нижній полиці холодильника. Тому е, варто заздалегідь дістати таке м'ясо, тому що це буде вкладатися в щонайменше кілька годин.
або ніч, так, і класти на нижню полицю звичайного відділу холодильника для того, щоб вони розморозилися.
Як зберігати горіхи та насіння?
Горіхи та насіння містять рослинні жири. Рослинні жири у нас мають доволі швидке, швидкий час окислення. Тому горіхи бажано уже купувати в свіжому вигляді. Чим свіжіший горіх, тим буде триваліший термін його зберігання. Зберігатися вони повинні так само, як і бобові, в ідеально сухих умовах і е, без контакту із світлом і температурою, так, високою. Тобто, чим прохолодніше, сухіше і темніше місце, тим краще для горіхів. Тобто це може бути якась темна шафка або кладовочка, і або мішковина, або, знову ж таки, це може бути лоточок якийсь із доволі щільною кришечкою. Те саме стосується і насіння. З насінням варто пам'ятати, що його варто купувати не на базарі, на загальних розкладках, там, де воно вже контактує із теплом і сонячним промінням і вже окислюється, а бажано його купувати в аптеках, якщо це, наприклад, насіння льону, або у маркетах так, щоб воно було упаковано в непрозорій тарі. Тобто, якщо це коробочка, наприклад, картонна, то без усіляких поліетиленових або ще якихось вставок. Це важливо. І коли ми приносимо додому, ми обов'язково пересипаємо як горіхи, так і насіння в темний непрозорий лоточок з щільною кришечкою, зберігаємо в місці, як я вже зазначала, сухому, прохолодному, темному місці.
Як зберігати олії?
Олії дуже важливо, вони також містять багато рослинних, ну, основу складають рослинні жири, які знову ж таки окислюються. Процес окислення починається від того моменту, коли ми відкриваємо пляшечку з маслом. Тому чим довше буде стояти у нас масло, олія, так, тим швидше воно буде псуватися. Тому варто пам'ятати, що олії потрібно брати в маленьких пляшечках, бажано із темного скла, для того, щоб вони не встигали прогоркати. Тобто прогоркше масло – це, власне, окислене масло. І зберігати ідеальний варіант на нижній поличці дверцяток холодильника. У різних масел, в принципі, різна швидкість окислення. Наприклад, льоняне масло, яке за своїми показниками, за своїми характеристиками нутритивними є надзвичайно корисним маслом, тим не менш має надзвичайно високу швидкість окислення. І тому таке масло ми вже і не радимо брати, якщо це не масло виробника, ви можете під'їхати, купувати і вжити його протягом місяця. Свіжо вижате масло, віджате.
Якщо ж це, наприклад, оливкове масло, тут також є підводні камені, воно стосується того, що багато оливкових масел мають природню гірчинку, це абсолютно нормальне явище. І тим не менш, ми можемо за цією гірчинкою пропустити початок окислення його. Тому ось це правило купувати в маленькій пляшечці з темного скла і зберігати в холодильнику особливо актуальна дана порада саме для оливкового масла. Все, що стосується інших масел, наприклад, персикових кісточок, абрикосових кісточок, також, які також належать до розряду дуже корисних масел за своїм складом полінасичених жирних кислот, то вони зберігаються трошки краще і простіше відчути оцю гірчинку, так, яка свідчить про окислення, тому до них не такі вимоги, як до оливкового масла, наприклад, так, тобто їх можна зберігати як в холодильнику на нижній поличці дверцяток, так і у кладовці, але в будь-якому разі, яке б масло не було, не повинно бути контакту із світлом і з високою температурою, тобто не біля плити кухонної і не на відкритому столі, так, там, де є контакт із сонячним промінням.
Як зберігати борошно?
Борошно можна зберігати або в паперовій упаковці, тобто фактично це той варіант, в якому ми його купуємо. Можна пересипати у скляну або у пластикову тару, знову ж таки, або у мішечок. І зберігається воно також кілька місяців абсолютно без проблем, за умови, якщо ми його купували, воно недовго до того лежало у магазині. Тобто правилом купівлі як борошна, так і бобових, так і зернових в магазині є те, що ми повинні вибирати той продукт, який має найтриваліший, найранішу дату вироблення або найтриваліший термін зберігання, так? Тому що не завжди і та, і друга дата вказується на упаковці товару.
Як зберігати сіль, цукор, спеції?
Сіль зберігається у лоточках, можна у керамічних тарах, так, і вона повинна бути, ця тара, обов'язково закрита. Чому? Тому що для того, щоб вживати сіль і мати від того не тільки збитки для здоров'я, але й користь, ця сіль має бути йодованою, і це всім абсолютно добре відомо. Для того, щоб йод не випаровувався, тому що є така особливість у солі, та тара, в якій зберігається сіль, повинна бути закритою, тобто не мати, знову ж таки, контакту із повітрям. І це має бути обов'язково сухе місце для того, щоб не сиріла сіль. Цукор зберігається чудово, в принципі, він невибагливий для зберігання. Єдине, що це не має бути місце з підвищеною вологістю. Але, в принципі, на такій середньостатистичній кухні цукор прекрасно і дуже тривалий час зберігається і не втрачає своїх якостей. Спеції можна зберігати або в скляних тарах, таких бутилочках маленьких спеціальних для спецій, так, або можна і в пластикових, в скляних вони будуть довше утримувати свій аромат. І взагалі для нас маркером того, чи можна далі вживати спецію чи ні, є її, власне кажучи, насиченість, виразність аромату. Тому що якщо спеція втрачає його, то це свідчить про те, що ніякої користі від неї ми вже не отримаємо і потрібно купувати нову. Сказати так, щоб перетримання певних спецій якось негативно відображалося на здоров'я, такого не скажеш. Але користі ем, такі спеції вже нам, на жаль, не принесуть. Я бажаю вашим слухачам і глядачам здоров'я і миру.